Добрий день, мої друзі! Добрий день, глядачі мого канала Мій Затишок. Вітаю вас! Сьогодні хочу вам показати, як я готовлю дуже смачну юшку з галушками. Ця юшка буде на домашній курочці. Уже бульйончик вариться. Так, що ж для цього треба? Сам бульйон, потім картоплю вже порізали. Так, порізали цибульку, натерла на грубій терці моркву. Це в мене була перчинка, порізала, хай буде для засмажки. Зелень. Зелень вже морожена, ну, таке там і петрушка, і кріп, і цибулька. Так, для самих галушечок яйця потрібні, водички трошки, я покажу, як я їх роблю. Борошно, ну, в мене таке, яке є, таке й буде. Так, паприка сушена мелена, перець мелений, лаврушечка. Так, сіль я сказала. Ну що, беремо гарний настрій і поїхали готувати. В наш бульйончик. Ой, який бульйон, ви бачите? Ну хіба може бути бульйон на отой курці, яка з магазину, буде отакий красивий? Дивіться, жовтенький бульйончик. Це сусіди дали нам на дачі. Так що буде на домашній курочці. Так. Так, трошки долью водички, бо поки бульйон варився, вже трошки і википів. Так, досить.
Рідини. Так, переставляю на іншу конфорку і будемо робити засмажку. Зробимо засмажку, потім будемо вже робити самі галушечки. Так, засмажка. Олійка, цибулька порізана. Я завжди <clears throat> смажу сперва цибулю. І не до чорного, а щоб ледь так просмажилося. А вже потім я кидаю моркву і інші інгредієнти. Так, хай наша засмажка смажиться. Так, уже цибулька почала рум'янитися. Кидаємо до цибульки морковку і порізаного перчика трошки. Що було? Хай. Чому ж пропадати добру? Правильно. Так, все. Хай тушиться. Все, засмажечка наша готова. Дивіться, яка красива, жовтенька стала. Так, все, засмажку сюди. І давайте на оцю поставимо конфорку наш бульйон. Тут скоріше звариться на цій конфорці. Так, ставимо газ більше. Так, і картопелька доварюється. Тут у мене ще он томат. Осталися у мене помідорчики жовтенькі, буренькі, красненькі. Так, все зложила, протушила, перебила блендером. Все зараз, а, додала солі, зараз все закатаю в банки і буде щастя. Ось, дивіться, вчора зробила. Три банки літрові.
Краса, прям зернятками, з кожурою, з усім буде заправка на борщ, на тівтєлі тушені. Та буде супер. Тепер готовимо наші галушки. Галушки у нас будуть ліниві. Дехто називає це кльоцками. Ну, мені так не подобається ця назва, ну не знаю. От галушки це. В мене всі в роду, моя бабця, прабабця, всі тьоті, дяді, мами, папи, всі казали галушки. Хоч ліниві, хоч не ліниві, це галушка. Так, що для цього треба? Вбиваю два яйця. Так, ложу сіль. Отак добре збила. Боже, як я обожнюю такі тарілочки. Завжди на Різдво я прикрашаю стіл такою посудою. У мене є багатенько такої посуди гарної. Це в Опішні купляли. Так. Так. І доводимо до такої консистенції, як треба, добавляючи і розмішуючи борошно. Ось дивіться, яка консистенція вийшла. От така. Яйця були домашні, теж дивіться, жовтенькі такі. І тепер беру так і кидаю до нашої юшки. Ось дивіться, як я роблю. Таку маленьку ложечку набираю і хоп, упало. Маленьку ложечку, хоп, дивіться, упало.
Стараємося, щоб не на одному місці кидати його, щоб вони не злипалися там. І коли вони вже готові, коли галушечки зваряться в нашій юшці, то вони спливають. Он, дивіться, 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 вони вже гарнюні спливають. О, бачите? Ото вже спливають, то вони вже полуготові. Робиться юшка бистро. Що ж тут його робити? Оце зранку я відварила бульйон, вечором оце прийшла, почистила бігом картошки, цибульку порізала, моркву натерла, все, поставила варитися, все. Дивіться, який смачний получиться у нас супчик. Так, все, дивіться. Все. Майже готово. Так. Ложу паприку, копчену, сушену, мелену. Ложу лаврушечку. Лаврушечки трошки ложимо. Багато ложити не треба, бо буде гірке. Так, зелені не жаліємо. От так. Так. І тепер нашу засмажечку висипаємо. І хай воно гарно, гарно все пропитується. А, Боже, як пахне вже. Так пахне смачною домашньою курочкою, галушечками. Смакота. Дивіться. М-м-м. Дивіться, який колір. Дивіться.
Ммм, колір жовтенький, яке смачне, пахуче. Так, близько телефон не ставлю, бо одна моя подруга знімала, як вона там що робила. В общем, по-моєму, борщ вона варила, показувала. Випав той телефон у борщ і приказав довго жити. Так що ото так. Цибулька. Так, ну що, виходить, готова наша юшка уже з галушками. Будемо зараз насипати і смакувати. Ну що, друзі, ось і готова наша запашна юшка на домашній курочці з галушками. Як пахне! Краса! А смакота яка! Обов'язково, друзі, готовте таку смачну юшку. Ось навіть і Масік прибіг. Кць-кць-кць. От ти зеленоглазий котулька. Чує, що смакота, і біжить. Так що, друзі, готуйте юшку на курочці з галушками. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки, діліться моїм каналом «Мій затишок». І всього вам найкращого. Пока-пока!